Так саджай під балконом квіти, потім приїжджає Київтеплоенерго або либо яка компанія і починає рить, копати і все. Чому я це знаю? Тому що в мене була така самісінька ситуація. Благо того, що я це побачила вчасно, я викопала всі квіти миттєво. І спасибо дівчатам, розкупили, тому що ну куди їх діть, да? Куди? З місця вже викопала, все. Потім перерили там, потім, <coughs> коротше, ну вже понасаджувала, вже й траву засіяла, але сам факт. Але все одно, що ми робимо? Саджаємо квіти, тому що квіти це що? Це квіти наше життя, квіти нас радують, і квітам завжди ми радуємося. Замовити квіти на опт, поштучно, можна продавати, навіть можна з балкону продавати. Я на балкон 2 роки заказувала, не знаю, цю зиму буду заказувати чи ні, чи буду з теплиці продовжувати продавати. Звісно, зручніше, коли заказуєш, в тебе є в наліччі товари, ти його показуєш, рекламуєш. Тому дивіться, як вам зручно, пишіть. Ну, вам, звичайно, буде зручніше заказати, тому що це у мене співпраця з теплицями. Пишіть.